Доброго дня, діти! Є багато іграшок, якими ви любите грати. Хтось обожнює грати ляльками, хтось машинками, конструктором. Але є такі речі, про які дорослі говорять, це не іграшки, вони небезпечні. Сьогодні, діти, до нас в гості завітав ведмедик. В лісі він знайшов торбинку і коли розв'язав її, то дуже здивувався, адже в ній були речі, які звірі не використовують. Тож ведмедик приніс її нам. Можливо, ці предмети знадобляться діткам? Отож, відкриваємо торбинку і подивимось, що ж там у ній. Я маленького зросту, тонка і гостра, носом шлях собі шукаю, за собою хвіст тягаю. Так, діти, це голка. Голка гостра та небезпечна. Нею легко поранитися, якщо неправильно використовувати. Тому брати її дітям заборонено. Шити голкою можуть тільки дорослі. А тепер відкриваємо торбиночку далі. Два кінця, два кільця, посередині цвяшок. Що це? Вірно, діти, це ножиці. Ножиці використовують для того, щоб різати папір, створювати аплікацію. Але варто пам'ятати, що з ними потрібно поводитись дуже обережно, щоб випадково не поранитись. Відкриваємо торбинку далі. Якщо його в руки брати, обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому. Так, молодці, ніж. Ніж нам потрібен на кухні, в господарстві. Мама нарізає ним улюблені канапки з сиром та ковбасою. Тато готує вечерю та чищить картоплю. А от дітям брати ніж до рук не можна. Це небезпечно для здоров'я. Діти, погляньте на картинку. Це сірники, наші помічники. За їх допомогою ми отримуємо вогонь, без якого не уявляємо життя. Сірники можуть використовувати лише дорослі, а от дітям гратися з ними заборонено. Це небезпечно для життя. Можна не лише обпектися, а й створити пожежу.
Гострі та ріжучі предмети, деякі електроприлади, сірники знаходяться в кухні, тому там не варто гратися, адже можна поранитися, обпектися. Для ігор є багато інших безпечних місць. Пам'ятайте про це. Ведмедику, ти приніс такі речі, якими дітям гратися не можна, тому ми їх віддамо дорослим, їм вони знадобляться. Щоб уникнути біди, все на місце поклади, ніж, виделки у шухлядку, голку теж тримай в порядку, прибери зі столу шило, лиха щоб не наробила, заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці.